Ви були в Жовкві на ребрах? Дивіться, скільки людей тут очікують на самі смачні ребра в світі. Сюди приїжджають навіть з-за кордону, щоб спробувати їх, уявляєте? Ми прийшли, постояли чуть-чуть чергу, ну, думаю, хвилинок 20. Вони швиденько обслуговують, дивіться, як жарять ось там. Я позаглядала, скільки у них мангалів і що там є. Тут барбекю пише. Називається Баша кухня. Я надіюсь, що ви про це чули. Тільки погляньте, які вони сочні, як легко вони ріжуться. Зараз нам їх запакують, ми пройдемо метр і будемо їх оплачувати. Насправді, я їх, коли їх попробувала, ну просто дуже ніжні, ідеальне м'яско. Тут ще можна рульку придбати, до речі, і ковбаску. Ковбаска така м'ясна, що я була в шоці. Ну, а це ми вже пакуємо все в багажник. Надіюся, вам було смачно. <laughs> Приїжджайте в Жовкву, тут дуже смачно, дуже-дуже.